До в'язниці прибули перевіряльники. Один із них запитує начальника в'язниці: чому за такої ненадійної охорони ніхто у вас ще не втік? А я їм щоранку повідомляю про чергове зростання цін. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Алло, мамо, ваш син збожеволів. А я кажу, що збожеволів. І мене туди тягне. Що-що? Він припер із привозу чорну смородину 3 кіла. Ну, я просила 3 кіла, він і припер. Що-що? Ні, не хвилюйтеся, вона не зелена, вона таки чорна. Так він хоче, щоб я обрізала з неї носики і хвостики. Та мені треба на варення. А він каже, що мені мама завжди обрізала 3 кіло. Я що, адійотка? Носики і хвостики 3 кіло. Мамо, ви що, завжди обрізали? Мамо, а що таки просто помити не вистачить? Сонечко, донечко, слухай сюди. Тут є нюанс. Якщо ти хочеш допустити Фіму до особистої участі у варенні, то дай йому манікюрні ножиці і нехай обрізає. Усе, що таки він хоче. А якщо ти сама варитимеш, то обрізати не треба. Перекрутиш на м'ясорубці з цукром і буде тобі щастя. А Фіма, якщо хоче, нехай зробить собі вечір приємних спогадів. Його тато колись один раз повівся на цей мій прийомчик і потім за все життя ніколи більше не ліз у мої каструлі. Скажіть, чи можна Мойшу до телефону? Тут таких немає. Через 5 хвилин. Таки можна Мойшу до телефону? Такі не проживають. Третій дзвінок. Будьте люб'язні, Михайла Борисовича. Мойшо, тебе до телефону.